Так, сьогодні у нас розпаківка. Е, Зарядна станція BLUETTI A C двісті P. Е, Потужністю дві тисячі ват та ємністю акумулятор дві тисячі ват на годину. Така коробка. Дві ручки дуже зручні з кожного з боку. Е, Дуже зручно піднімати, але двадцять сім кілограмів треба бути обережно. Так, що у нас внутрях? Ну, по-перше, зрозуміло, різноманітна документація. Блок живлення отакий в нього. Отакий на п'ятсот ват. Так. Да. І які кабелі є? Цей кабель, щоб підключити такий до блоку живлення, така конструкція. І такий дуже зручний пакетик з різноманітними кабелями. Тут їх є три. Такий поясок, щоб всі вони тримались. Що тут є? Це щоб перший кабель, тут прямо написано, що це є. Це для того, щоб заряджати зарядну станцію від е, прикурювача в машині. Перший. Так, другий кабель оцей. Це щоб заряджати від сонячної батареї. І третій це щоб підключати зовнішній, зовнішній акумулятор. Теж компанії BLUETTI. Ну і поясок. Так, поїхали далі. Під цим шматом пластика у нас є сам пристрій. На пристрої з обох боків є ручка, але це одно ще раз, тобто двадцять сім кілограм. Краще підіймати не руками з прямою, прямою спиною. От такий пристрій. Все в пакетику. Пакетик прибираємо. Що у нас тут є в цьому пристрої? По-перше, куди вмикати е, блок живлення? Збоку є два входа, входи. Перший вхід це для додаткової батареї, цей ліворуч. А праворуч ми бачимо інпут, це для блока живлення, котрий вмикається в А, в розетку. Дуже важливо тут нагадування, що треба, щоб щільно входив цей, в цю розетку кабель, бо якщо він не щільно, ну, можливі проблеми з девайсом. Так, ну і потім вже це вмикаємо в, в розетку. Що у нас є? Ну, зверху можна дві, два місця для безпроводної зарядки по п'ятнадцять ват, ну, але я не думаю, що це кому-то буде цікаво. Що у нас тут? Е, які у нас є виходи? Е, перший вихід — це оця група виходів. Це виходи постійного струму. Це дванадцять вольт двадцять п'ять ампер. Я так розумію, вихід на якусь ту, на, на додатковий ще один, на додаткову ще одну зарядну станцію. Можемо перевірити, як це. От тут у нас був, був такий кабель, да, для того, щоб підключити а, другу зарядну станцію. Можна його сюди от включити і підключити другу зарядну станцію. Тут вихід на, на прикурювач можна підключити. Тут у нас вихід, вихід дванадцять вольт три ампера. Ну і тут вже ю ес бі. ю ес бі C на шістдесят ват, ю ес бі A на три ампера і ю ес бі A на три ампера. Тобто чотири ю ес бі A, один ю ес бі C. Ну і переменний струм, дві розетки переменного, перемінного змінного струму. Так, що у нас по налаштуванням? Включається він а, нажиманням кнопки Power. Всі налаштування відбуваються на, а, на цьому екрані. Екран є тачскріном. Що у нас в ньому? Це те, скільки у нас на вході ватт потужність, це скільки на виходу а, а, змінного струму, це скільки на входу а, постійного струму і на виході а, постійного струму. Важливо розуміти, що зараз постійні виходи вони вимкнуті. Щоб запрацювали оці розетки, треба нажати оцю кнопочку і нажати On. Ці розетки почали працювати. Якщо це не нажати, ці розетки вони не працюють. Таке саме і те, що от ліворуч постійний струм. Щоб включити оці розетки, треба нажати сюди і нажати, нажати On. Включається. Таке само і виключається. Виключили. Що у нас є по налаштуванням?
Е, як це сказати? Частота п'ятдесят герц, тут ми не змінюємо. Е, е, який використовувати вхід постійного струму, теж дуже важливо. Важливо цей екомод, щоб він був викнутий, е, вимкнутий, бо якщо включений екомод, то е, зарядна станція, коли нема постачання якогось виходу, вона сама виключається. Наприклад, ви підключили холодильник, холодильник наморозився і виключився. Якщо включена на налаштування екомод, то е, зарядна станція може вимкнутись, бо вона не бачить, що щось підключено. Ну і мова там а, англійська чи німецька. Час можна виставити, і можна виставити, буде він пікати чи не буде пікати при е, натисканні на кнопки. Все, тут можна подивитися різноманітну інформацію, якісь будуть, якщо там коротке замикання, там теж буде інформація е, по цьому. Ще раз важливо, щоб запрацювали оці виходи е, з переменного струму, включити його на тачскріні, на тачскріні таким чином. І виключається він точно так же. Вимикається девайс одна, одна, один раз нажати, і через деякий час він сам вмикається. Все. Дякую всім.